У Саксонії діти мають право на місце в дитячому садку з першого дня народження. Діти до року також можуть відвідувати дитячий садок, наприклад, якщо обоє батьків працюють або навчаються. Як зареєструватися в дитячий сад? Зареєструйте дитину завчасно, в ідеалі за кілька місяців до бажаного початку догляду. Найкраще зареєструвати дитину безпосередньо в дитячому садку за вашим вибором або через відповідальний офіс у справах молоді у вашому районі. Що потрібно для реєстрації? Ви повинні заповнити реєстраційну форму в дитячому садку або дитячому садку. Тоді вам потрібно буде надати підтвердження свого місця проживання, наприклад, свідоцтво про реєстрацію або посвідчення особи. Також необхідно показати свідоцтво про народження дитини. Вам може знадобитися надати підтвердження вашої роботи, навчання чи навчання. Скільки коштує догляд за дітьми в Саксонії? Батьківські внески в дитячий садок відрізняються залежно від муніципалітету та закладу. Деякі муніципалітети пропонують звільнення від плати або знижки, наприклад, для братів і сестер або соціально незахищених сімей. Найкраще запитати про це безпосередньо у вибраному вами дитячому садку. Насамкінець кілька важливих порад. Вчасно шукайте дитячий садок. Якщо є надмірний попит, можуть бути черги. Якщо вам потрібна допомога з реєстрацією, зверніться до відповідального відділу у справах молоді або місцевих консультаційних центрів. Ми у Fröbel також раді вам допомогти. Якщо у вас виникли запитання, просто скористайтеся функцією коментарів під цим відео. Ви можете отримати більше інформації на вебсайті Вільної землі Саксонія або у нас, у Fröbel.